Вітаю всіх! Перед вами орхідейки з цвітоносиками. Як бачите, вже з бутончиками. І це такий буде анонс попереднього квіт... першого квітування цих орхідейок, які повинні бути всі пелоричні. І в мене є вже одна орхідейка, яка вже розпустила декілька квітів. Отака гарнюня дівчинка. Це Miki Ice Cube. Я її купувала у двадцять четвертому році влітку. І от її перші квіточки. Ця квіточка на днях розкрилася. Бачите, вона як і не метелик, і не пелорчик, таке полурозкрита, полузакрита така квітка. Ну, радує те, що розквітли вони по сорту. Рослинка немаленька, ось її листочок такий в домашніх умовах виріс. Вона в мене вже давно пересаджена. Тут гарно наростила кореневу систему, ось її назва. Так що перше квітування, перші квіточки, і я не розочарована. Є в мене така дівчинка гарнюня, пелорична. Пелорична. Якби було сонечко, я б її на сонечку показала в її справжніх кольорах. У неї оці пелюсточки, там є трошки такі, як о, цяточки такі, вона зафарбована трошки. Так більш наближено покажу вам справжній її колір такий. Дуже гарні квіти. Вже по бутончиках було видно, що буде пелорична квітка. Як бачите, такі гострі <clears throat> куточки із бугорочком. Ну, це радує дівчинка, а решту будемо чекати, хто як заквітує. Це у мене бутончики, бутончики, бутончики. Ой, зараз, секунду. Окс Diamond Pelor. Я його отримала, отримувала в прошлому році з цвітоносиком, але кінчик цвітоноса був пошкоджений, і він у мене не проквіт. Тепер ось через рік, майже через рік, є бутончики, І я вже начебто, начебто дуже схожі на пелоричні. Ну, будемо дивитися вже, залишилося зовсім трошечки, як він проквітує, чи пелориком, чи метеликом. Дуже цікаво. Так, наступна дівчинка у мене давно, я тут її підписала, що вона повинна бути метеликом, але не можу поняти, чи то двадцять четвертого чи двадцять першого року від ен ес ка. У мене ця квітка, назви я не знаю, і навіть фото не збереглося, я навіть і не пам'ятаю. Ну, мене вже радує те, що, ось дивіться, які гарнюні бутончики. Трикутничком, бачите, трикутничком, тобто якась пелоричність у них буде. Небагато, три квіточки. Рослинка така середнього розміру, вона і невелика, і не маленька. Ну, я вже її давно теж тут пересаджувала, вона в закритій системі. Тут уже і грибничка є, але їй все подобається, все нормально. Корінчиків наростила і заквітує. Будемо чекати. Так, далі. Тут у мене новий цвітоносик. Спочатку вона випустила бічну стрілочку, ось один бутончик з минулорічного цвітоноса, і новий цвітоносик на два бутончика. Це рожеві щічки. Я сподіваюся, і новий цвітоносик буде пелоричний. Такий цікавий бутончик. Ну, вони були дуже гарні квіти, такі крупні. І дійсно такі рожеві щічки в неї були. Дуже гарна сусідочка її поки що квітувати не збирається, щось я не бачу в неї там цвітоносика. Тут в мене подвійна посадочка двох орхідей. Це, здається, по коду п'ятдесят тридцять п'ять, по-моєму, Velvet Look їх називають. Ну, не знаю, чи буде вона пелорична, чи ні. Ну, в общем, сусідка поки що її мовчить. Так, Абель. Ну що, гадаємо чи не гадаємо, що вона тут нам ростить, поки що не дуже зрозуміло. Ось буде три бутончика. Цю Абель я отримувала, зараз скажу, В минулому році влітку. І я ще одну недавно отримала, взяла дубль перед Новим роком. Є у мене, ну там ще навіть і не пересаджена вона. Ця вже я пересаджувала її. Вона теж тут гарно підростила корінчиків. І от уже буде перше квітування її. І поки що, ну так, не дуже зрозуміло, які бутончики. Чекаємо. Так, це у мене тут, здається, якщо я не помиляюся, бутончики, як Саллі називають, або Purple Rain, метелик. Я цю квітку, у мене вона була, зараз спробую її достати. Вона у мене була дорослою придбана, і вона в мене трошки скинула була корінці. Я їй тут отак у пляшечки в мосі нарощувала кореневу, таку гарно в неї вже наросла. Бо по листячкам я бачу, що це, що це вона. І видала ось цвітоносик. У мене є Салі або пурпурлейн пелориком. Я вже показувала, він квітував. І метелик. Здається, це вона і є. Так, тепер, тепер, тепер ще в мене отакий бігліп метелик двадцять четвертого року. Випустив цвітоносик. Ну тут іще поки що тільки-тільки бутончики в зачаточку, тому що нічого не відомо. Посаджений він у мене отак от у стаканчик. Теж непогано наростив кореневу систему і видав цвітоносик. Будемо чекати. Тут в мене знову буде квітувати мій Дракула. Він на минулорічному цвітоносі дав гілочку, ростив бутончики і чомусь їх поскидав. А оце вже другий цвітоносик, ось на два бутончика. Буде вже, я думаю, не скине, проквітне. І нарешті його подружка. Тут перше квітування буде. Я не знаю, хто це. У мене він не підписаний, цей фаленопсис. Ростить бутончики.
Якщо не метелик, то, можливо, якийсь бігліп, бо я так е, робила посадочки е, в надії, що і то, і то якісь бігліпчики будуть. Е, ну, підписувати я не встигла. Підписати чомусь не знаю. Дракулу підписала, а цього не підписала. Рослинки тут у мене вони обидві гарні. Подвійні посадочки. Тут взагалі тут чудова, шикарна у них коренева. Були в це кашпо посаджені вони в розмірі один і сім. Тут двадцять третій рік. От вони з двадцять третього року у мене тут обидві так гарно ростуть. І от одна із них вже нарешті теж покаже, хто вона є. І у мене ще є одна цікавинка. Зараз я її поставлю. Це моя морковочка. Вот, ми вже маємо цвітоносик і бутончики. Вже вот-вот скоро розкриються бутончики. Тут один бутончик вона засушила, чомусь, не знаю, може я прозівала з поливом. Зараз покажу, у мене вона з двадцять четвертого року, а от назва тут стерлася. Ну як, вона не стерлася, але її так погано видно. Я знаю, що цей, ця морквинка повинна бути чорна. Чорні квіти повинні бути, ну я не знаю, чи будуть вони чорні, щось такий колір поки що на чорний не дуже схожий. Вот. Ой. Бачите, там от капельки виділяється мутація. Це не насікоме, а це там блистять і липнуть такі сладенькі капелюшечки. Вот, я виправилася в двадцять п'ятому році з її доглядом. Ця морквинка, ця бульбочка була придбана, цю я виростила в двадцять четвертому році. Вона була не дуже товстенька і не дуже висока. Ця бульбочка, як бачите, вже така більш товстіша.
І я виправилася в її догляді, помилки свої учла, врахувала, і у нас гарна така виросла бульбочка ще, вона не всі листочки скинула і от відростила цвітоносик. І вже от-от в очікуванні квітів. Такий в мене для вас невеличкий анонс наступних квітувань, яких я дуже очікую, дуже цікаві і гарний розпуск, приємний такий. Дуже приємно, що пелорична вийшла квіточка. Дуже симпатична, дуже гарна. Такий окрас у неї там, всякими сплешиками. Така дівчинка. Кому надалі цікаво, будуть мої нові розпуски. Будь ласка, підписуємося на мій канал, пишемо коментарі, чекаємо нових квітів. На все добре!